Єднання. День сьогодні особливий. Це час, коли зібрались ми разом. Ми за життя, що має бути щасливим, за правду, за свободу всі гуртом.
Сім'ї питала, де береш ти сили? Стояти як можеш у тяжкій війні. Відповідь вважала, то народ мій милий об'єднався разом, допоміг мені.
Україна наша крокувала світом, впевнена, незламна та єдина, говорила всім, що її діти разом захищають батьківщину.
Гордо і велично говорити буду про своїх незламних доньок і синів. Коли всі з'єднались, повік не забуду. Кожен українець мене захистив. Обіцяю, завжди буду я триматись, не впаду ніколи, буду процвітати у моїм віночку, не зів'януть квіти, хай живуть щасливо і радіють діти.
Блакитну стрічку подарую Україні, як чисте небо, як волошки у полях. Хай звідусіль лунає сміх дитини, нехай назавжди нас залишить страх.
Червона стрічка, серденько гаряче, нехай панує серед нас любов, нехай ніколи і ніхто не плаче, хай запанує щастя знов і знов.
Як сонце стрічка золота, нехай майбутнє світлим буде, хай колисяться ниви і жита, хай завжди в мирі проживають люди.
Зелена стрічка — це нове життя, спокійне, мирне та щасливе. Це неповторне наше майбуття, а кожен день у ньому справжнє диво.
Рожева стрічка, гарна та яскрава, як Україна, матінка ласкава. Бажаю Україні процвітання, нехай панує мир, добро, кохання.
Я стрічка чисто білосніжна, обійму я Україну ніжно, хочу вберегти її від зла, щоб щасливою завжди була.
В цей день давайте візьмемо за руки, молитву прочитаємо про себе, щоб для країни нашої скінчились муки, настало чисте мирне небо.